У всій країні, а місто Суми не виключення, починається оздоровча кампанія наших маленьких громадян. І маю сказати вам, що місто Суми практично готове до старту оздоровчої кампанії. Уже більше місяця працює комісія, яка створена розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Олександра Миколайовича Лисенка. Комісія попередньо вивчає стан, матеріальний стан, в першу чергу, стан під'їзду доріг, для того, щоб пересвідчитися, що і табори заміські, і школи в тому числі, і позашкільні навчальні заклади готові до оздоровчої кампанії. Відповідне рішення виконавчого комітету прийнято, де визначена комісія і координаційна рада з питань оздоровлення, відпочинку і зайнятості дітей влітку 2014 року. До складу її увійшли представники практично всіх служб, в тому числі тих, які контролюють, для того, аби ми, підбиваючи підсумки оздоровчої кампанії, могли сказати, що ми із тим завданням справилися. Буквально з наступного тижня якраз буде працювати ще одна комісія, це вже буде по прийому заміських таборів щодо готовності до оздоровчої кампанії. І ми будемо вже мати повний результат, зокрема всього, що стосується і під'їзду доріг, під'їзних шляхів до заміських таборів, до шкіл. І будемо мати вже відповідні результати щодо матеріального стану всіх суб'єктів, які організовують оздоровчу кампанію, також їхній санітарний стан, відповідні робота буде перевірена і відповідних матеріально-побутових умов щодо оздоровлення. І, звісно, буде перевірена і охорона праці, і техніка безпеки, яка обов'язково має бути на найвищому рівні, бо найбільше, що нас турбує, це те, щоб ми і оздоровили дітей, але і те, щоб не сталося якихось непередбачених, не дай Бог, випадків. Бо оздоровлення передбачає Звісно, саме покращення здоров'я і збереження здоров'я дітей, але воно також і передбачає організацію і культурно-масових, і спортивно-масових заходів у всіх закладах оздоровлення. Тому я думаю, що дітки там отримають і позитивні емоції, і зможуть зміцнити свій організм і духовно, і фізично.
Із лютого місяця вже йде планомірна підготовка. І сьогодні повинен сказати слова вдячності і владі за наполегливість, за планомірність роботи, і також власникам цих закладів, які серйозно ведуть підготовку. Сьогодні у нас не виникає турбот в тому, що якийсь із цих закладів буде не підготовлений в повному обсязі.
Заміські оздоровчі табори в цьому році, 7 заміських оздоровчих таборів буде забезпечено 18 досвідченими лікарями та медичними сестрами. На кожну дитину, яка має хронічне захворювання, буде складатись індивідуальна програма реабілітації або індивідуальна програма, яка підходить до цієї дитини стосовно його захворювання. Тобто вітамінотерапія, фітотерапія і подальші якісь заходи, які потрібні тільки цій дитині у зв'язку з їхнім захворюванням. Першочергово і безкоштовно будуть оглядатись діти пільгових категорій, тобто діти-інваліди, сироти, малозабезпечені. В двох профільних дитячих поліклініках вже вивісені списки тих дітей пільгових категорій, які можуть попасти на прийом до лікаря свого педіатра чи лікаря-фахівця, який буде складати цю програму без черги та без талонів.
Шановні сумчани, бережіть своїх дітей, бережіть їх здоров'я і життя. І жодна дитина не має залишитися, щоб вона була не охоплена увагою дорослих. Тому запрошуємо і до пришкільних таборів, запрошуємо на екскурсійні подорожі. Ми будемо розвивати дітей. Це не означає, що вони, якщо профільний табір, то вони займаються саме математикою, вже нічим більшим. Все відпрацьовано, складені плани, проведено підготовчу роботу і організаційні заходи із керівниками цих пришкільних таборів, на яких покладена відповідальність не тільки за збереження життя і оздоровлення дітей, а також на їх розвиток. На перебування у пришкільному таборі Сумською міською радою заплановано 9 гривень щоденно на дітодень.
У профільному пришкільному.
У профільному і праці та відпочинку, бо там менше харчувань, не триразове харчування 7, доплата від батьків, звичайно, є, проводиться робота, тому що зрозуміло, але 9 гривень це теж було збільшено, ніж у минулому році, а отже, означає, що можна приблизитися чи наблизитися до виконання норм харчування на одну дитину в день. Якщо 9 вже гривень виділили на дитину або ж 7, то батьки доплатять, ну, максимум 9, це буде 18. Не всі також харчують свою дитину навіть на півдня 18 гривень, то десь дещо більше 100 гривень на 2 тижні. Ну, я вважаю, що це міська влада майже безплатно організувала це. З ними працюють, їх розвивають. Не кожен батько і мати має можливість до театру щоденно, чи черезденно, чи щотижнево направити свою дитину для того, щоб вона розвивалася і духовність свою підвищувала. Тому це дуже гарно, що до цього часу це не відмінили. В цьому році ми отримали чимало листів від міністерства, що батьківська громадськість України зверталася з тим, щоб не було тиску, хочуть вони чи не направляють дитину в табір цей, не має можливість інша, будь ласка. Тому ми не тиснули на батьків аж ніяк, але кількість у нас не зменшилась. Є школи, які навіть попросили, щоб виділили на них кошти, або ж у разі, якщо в іншої школи залишиться, то їм саме направили, для того, щоб охопити всіх бажаючих.
Хочемо звернутися до батьків і сказати, що обов'язково, як би вам важко не було, який у вас фінансовий стан, але треба, дитина буде там накормлена п'ятиразовим харчуванням, а в деяких таборах і шестиразовим харчуванням. Там професійні будуть працювати вчителі, педагоги, які будуть займатися вашими дітьми. Як сказав Степан Якович, не тільки думати про їхнє зайнятість під час, а обов'язково це духовне виховання. Там будуть проходити фестивалі, там, де діти будуть свої таланти проявляти, фізкультурні заходи, спортивні, спартакіада міська буде серед таборів, і кожна дитина буде приймати участь в 5 видів спорту на кожній зміні в цьому таборі. І вони приїдуть уже обов'язково з якимись відзнаками, з грамотами, виберуть по своєму направленню, підуть уже з 1 вересня той гурток чи кудись займатися. Вартість путівки, да, важлива для батьків. І зрозуміло, що цю путівку не тільки повинен батько оплачувати сам. Перш за все, всі повинні знати, що хто є, працює на підприємстві і є платником, який сплачує фонд соціального страхування кошти, то він має право обов'язково на оздоровчу цю путівку в табір, і вона складається, це дається 43 гривни з фонду на один день дитини відпочинку, а взагалі на 21 день складається 903 гривни, тобто Вартість путівки вже фонд частково оплачує. Потім ви повинні звернутися в свої профспілки, де профспілки повинні частково оплатити вартість цієї путівки, і ви вже як батьки доплачуєте за останні кошти за цю путівку. Наприклад, Зоряний, Сумихімпром, вартість путівки складає 3350. Да, вартість путівки так, практично найвища, але там і табір дуже гарний такий, дуже першої і вищої категорії вони відносяться, ці наші табори міста Суми. Табір «Орлятка» 2940, Зоряний шлях Римбу 2200, Чайка табір, це завода Фрунзе, 2799, Сонячний табір насос Енергомаша 2290, Сокіл УМВС у нас 2200, Універ розпочинає роботу перший рік уже 2250. І якщо розрахувати цю путівку, то можливо вибрати по своїм доходам і написати заяву в той табір, щоб була, може, невеличка ця доплата, там, де профспілки розрахуються, і фонд вложить в цю путівку кошти.
На сьогодні, як ніколи, виділені великі кошти на придбання 447 путівок для дітей пільгових категорій. Пільгові категорії дітей – це передбачені законом України. І ми на сьогодні маємо змогу оздоровити наших дітей пільгових категорій в наших заміських таборах, в дитячому центрі України «Молода гвардія», який знаходиться в Одесі. Як уже сказали, по лінії соцстраху місто Скадовськ будуть путівочки. І я думаю, що це не останній перелік, де ми зможемо оздоровити наших дітей на морі, а може навіть в Карпатах ставиться таке питання. І на сьогодні батьки, у яких є діти пільгових категорій, можуть звернутися до відділу у справах сім'ї, молоді та спорту. Це центр надання адміністративних послуг, Петропавлівська, 79, там працює наш працівник кожного вівторка і п'ятниці з 8 до 12 години. Є перелік документів, які мають батьки або особи, які замінюють батьків, надати до відділу, і ця дитинка матиме змогу отримати пільгову путівочку для оздоровлення в один із заміських наших таборів, або в наметові табори, або в табори закладів освіти.